Друзі, я вірю, що одна із ознак нашої дорослості, нашої зрілості, чи нашого розвитку, чи нашого стану пробудження і зростання як віруючої людини, це коли ми серед цих молитв ми кажемо: Господь, яка Твоя воля на моє життя? Не я з ним ділюся, що б я хотів би, а коли я задаю йому питання. Тому, брат і сестра, я сьогодні тобі задаю питання, коли в останній раз ти запитував Бога про це. Яка твоя воля на моє життя? Коли ти цікавився взагалі Божим планом, Божою волею, Божою, Божим бажанням, що б Він хотів би через тебе зробити? Як би Він хотів би тебе сьогодні чи на цьому тижні використати? Як би Він хотів, хотів би тебе використати в церкві? Тому, брат і сестра, я вірю, що з цим пов'язано також наше благословенне праведне становище. Тому що коли ми просимо Бога і дбаємо про те, щоб воля Божа була на нашому житті, я вірю, що сам Бог буде піклуватися про багато сфер нашого життя.